Ну що, всім привіт! Замовив собі ось такий зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Це nano двадцять, українське виробництво, місто Дніпро. Виготовляють. Приїжджає ось такі фірмові коробці. Ось. Так воно, ну я вже упаковку з нової пошти роз-, забрав. Це чек. Ось стільки воно коштує. До речі, доставка безкоштовна. Інструкція. Там дуже-дуже багато режимів, технічні характеристики. Все описано. Досить багато інформації. Ось. А, ще що. Є гарантія. Ось такий фірмовий гарантійний талон. Бачите, дата, навіть дата стоїть пізніше, ніж я отримав сам зарядний пристрій. Сьогодні у нас лише тільки третє січня. Ось, до речі, гарантія двадцять чотири місяці, два року. Два роки гарантії. Ось так воно запаковано. Тут такі крокодильчики. Ось. Ще ось такий целофан. Ось так воно виглядає. Це тут основні режими такі, щоб не, не лізти в інструкцію. Ну, взагалі всі користуються першим автоматичним. Є там відновлення акумулятора, підтримуючий заряд, ручний заряд, тобто можна виставляти е, любий ампераж, любий вольтаж і е, кінцеву напругу заряду, коротше, все можна виставляти. Ось воно таке маленьке. Дивився у всіх на відео, що воно там таке якесь, наче виглядало громадне, але ось моя рука і ось зарядний пристрій поміщається в одній руці. Ну, скористаюся, потім покажу, як у мене є там пара вже, ну, мертвих таких акумуляторів. Навряд вже їх е, можна буде відновити, але спробую. Буде дуже цікаво. Ось. До наступних зустрічей. Такий ось зарядний пристрій.